Отака у нас темка: somebody, anybody, nobody, everybody і так далі. Для початку, щоб ми, як то кажуть, були on the same page, я думаю, давайте перекладемо ці слова, тому що так чи інакше, я думаю, ви їх десь бачили, чули, але anyway. І, до речі, дуже сподіваюся, що на кожному нашому такому занятті ви берете зошит і записуєте тему, тому що одна штука, що ви послухали мене так, і воно там десь відклалось, але інша штука, коли ви це записали, і можете одразу в разі чого передивитися. Так що моя вам рекомендація: записуйте це все. Так, ці слова дуже сильно, дуже сильно, дуже логічні, тому що подивимось чому. Оці всі штуки ми використовуємо, коли кажемо про людей. І у нас в кінці кожного слова body або body – це в нас тіло, або слово one, один. Це не дуже логічно, але anyway. <coughs> Тобто somebody, someone – це одне й те саме, це хтось, anybody, anyone – ніхто, nobody, no one – ніхто, everybody, everyone – кожен. Далі things – речі, в кінці кожного цього буде слово thing, тобто ми це вживаємо для речей. Something – щось, anything – ніщо, nothing – ніщо, everything – все. І places, places – це місця, місця відповідають на питання де, where, і в кінці кожного цього слова є слово where. І ми будемо це вживати для місця. Somewhere – десь, anywhere – ніде, nowhere – ніде, everywhere – повсюду. Давайте тепер розберемо, коли ми ці штуки вживаємо. І, до речі, ця тема майже копія тієї теми, що ми з вами проходили минулого разу. Якщо не дивилися, тут десь буде посилання, подивіться, там такі самі правила, як і тут. І зараз ми з вами переходимо вже на такий рівень, такі теми ми вже з вами будемо проходити, коли минулі правила будуть схожими або подібними до тем, які ми зараз проходимо. От, тому не пропускайте, будь ласка, жодні теми, тому що взагалі, якщо подивитися отак от на англійську, то вона між правилами між собою дуже сильно логічна. Просто важко, тому що, знаєте, ви спочатку тут, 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 ну, коротше, пазл такий складаєте, але потім, коли ви складете, ви подивитеся і такі: "Блін, так це ж одне те саме правило". Так що ці правила тут однакові з минулою темою. Some ми вживаємо в позитивних реченнях, але є, звісно ж, виняток. Ми можемо вживати ці слова у питаннях, коли ми щось пропонуємо. Наприклад, ми прийшли в ресторан, і там waiter питає нас: "Would you like something to drink?" Тобто він пропонує, так? Any ми вживаємо в негативних реченнях і питальних. No ми вживаємо в позитивних реченнях, щоб надати негативного значення. Так, давайте переглянемо приклади, і стане зрозуміліше. Тут ми йдемо до нашого Джон Сноу. Сподіваюсь, ви дивились, да?
I don't know anything, я нічого не знаю. От у нас anything, от у нас наше негативне речення. А йому можуть сказати "You know nothing, Jon Snow". От, і тут I know nothing, це я так само буду перекладатися, я нічого не знаю. Але через те, що у нас тут нема жодного негативного речення, ми використовуємо nothing. Так, тому що nothing ми вживаємо в позитивних реченнях, щоб надати негативного значення. Тобто пишемо I know nothing, я знаю нічого, ну, але перекладатися буде як я нічого не знаю. І every ми вживаємо для негативних, позитивних і питальних речень. Тобто повсюду. Слава тобі, Господи. Так? Це вся тема, любі друзі. Мене мої підписники попросили робити вправи <laughs> після пояснення правил. Тож, до речі, <laughs> хотіла, чого я сміюсь, хотіла вам подякувати, любі друзі, хто підписується, хто ставить лайки, хто коментує, навіть якісь негативні коментарі, вони мене дуже смішать і тішать, що, ну, все одно ви дивитесь ці відео. <clears throat> Мені дуже приємно, дякую вам велике. Тож, кому не цікава практика, можете скіпати, а кому цікаво, зараз зробимо з вами вправи. Так, ну що, погнали рок-н-ролить? Used my computer yesterday, I need to know who did it. Nobody. Ніхто не використовував мій комп'ютер, не в'яжеться речення. Anybody теж ніхто. Нам треба сказати, що хтось використав мій комп'ютер вчора. Тобто буде somebody. Somebody once told me. It happened very quickly and I couldn't see. Nothing не підходить, тому що Джон Сноу, да, тому що ми <laughs> вживаємо в позитивних реченнях, а тут є вже couldn't. Something не підходить, тому що ми вживаємо в позитивних реченнях, і у нас є anything. How you talked to somebody, somebody не використовуємо в питаннях, тільки якщо це пропозиція. Nobody не використовуємо в питаннях, і у нас залишається anybody. Anybody. I'm bored, I don't have nothing to do. Nothing не підходить, тому що негативне речення. Anything підходить. Something не підходить, тому що тільки в позитивних реченнях. He lost his house. Now he has everywhere to live. Everywhere повсюду не в'яжеться речення. Anywhere не підходить, тому що у нас тут не негативне і не питальне речення. І ось нарешті ми можемо використати щось з no. She doesn't have somebody не підходить, тому що негативне речення. Nobody не підходить, тому що негативне речення. Anybody. Я роблю це швидко, але і зараз, можливо, ви думаєте: блін, так все швидко, я так не зможу. Звісно, зможете. Просто в мене це вже навіть більше по відчуттям, ніж по правилам. Так? І у вас так само буде. Просто треба, оце, як то кажуть, ну що там, настріляти руку, чи око, чи щось там настріляти, чи не стріляти взагалі, я не пам'ятаю. Would you like? О, пропозиція, любі друзі! І для пропозиції ми використовуємо something.
Do you know someone не підходить in Dublin, тому що це питання. Anyone підходить, no one не підходить, тому що тут питання. Sarah told anyone вже не підходить, тому що anyone ніхто. І, ну, речення не в'яжеться. No one так само. І Сара сказала всім, що вона розійшлася з тобою. На, тепер ми всі знаємо. Отстой. I'm going to bed, there is interesting on TV. Ну, він йде в ліжко, і очевидно, що нічого цікавого нема на телевізорі, і у нас тут немає нічого негативного, тому ми якраз вставляємо наш nothing. Так, на цьому все, любі друзі. А як завжди, в описі під цим відео будуть всі матеріали для практики. І якщо ви давно думали, де б почати вивчати англійську мову і вам подобаються мої відео, як я викладаю і терепири, запрошую в мою онлайн-школу англійської мови myschool, це Instagram. В описі під відео також є посилання, можете перейти і записатися на безкоштовний пробний урок. Bye!